Інструменти, що у нас є на продажу в магазині нашому, ми розбираємо, відкриваємо, дивимося, що по якості, щоб ціна відповідала якості, а якість відповідала ціні, і щоб цей інструмент був не для виду, а саме для роботи, щоб він виконував свою задачу. І головне, щоб собівартість цього інструмента була мінімальна. Тому що ціна акумулятора може коштувати, наприклад, там і 500 гривень, але його можна використовувати 10 разів, він зламається і викинете, то собівартість, вартість саме використання цього акумулятора, не саме Stromo, це на прикладі, це буде 50 гривень, це дуже дорого. Один раз ви щось робити, 50 гривень на день, це дуже дорого. На прикладі от Razor, там якщо акумулятор 670 гривень, округлимо там 700, щоб рахувалось, і ви будете користуватись 100 днів, 100 днів працювати, навіть і більше, якщо брати просто 100 днів, для розуміння це 7 гривень одне використання акумулятора. Але він пропрацює і півтора, і 2 роки пропрацює. Тобто і вартість використання менше однієї гривні. Тобто зверніть увагу саме не на ціну, а на вартість використання, тому що акумулятор можна купити і дуже дешево, але вартість буде використання дорого. Або можна купити макіту там за 3,5 тисячі а для дому і використовувати 2-3 рази там за місяць, а за рік там 10 разів ви будете використовувати, і це 350 гривень буде вартість використовування одного разу такого акумулятора. Для дому він такий не потрібен буде. А якщо купити разоровський там за 670 гривень акумулятор і будете використовувати 10 разів в рік, то вартість вже за рік 67 гривень, а не 350. Тому підбирайте інструмент саме для своєї потреби. Звертайте увагу не на ціну, а на вартість інструменту, вартість використання. Тому що іноді можна купити дешево, але пропрацює мало, і тоді вартість буде дуже дорога. Або інструмент буде ламатися і постійно треба буде вкладати в це гроші, чинити, возити на сервіс, платити за ремонт більше, ніж коштує цей акумулятор. Тобто і з такою ціллю, щоб зменшити вартість використання, ми підбираємо саме такий асортимент інструменту, щоб вартість була найменшою. Не звертайте увагу на ціну. Хто звертає увагу на ціну, то ніхто ніколи багато грошей не заработає, не збереже, і завжди буде проблема взагалі з грошима. А якщо саме рахувати вартість, то це буде більш розумно, і навіть з невеликими заробітками можна дуже розумно розпоряджати своїми грошима. Так, і дивіться, ось в нас приїхав такий новий акумулятор Razor. У нас був вже ось такий.
Акумулятор. Це більш простіший. В ньому стоять теж 2-амперні баночки, але більш простішого виробника, не більш дешеві, 670 гривень. Такий акумулятор. Також в мене в коментарях дуже люблять писати перепаковщики, що нормальний акумулятор, повинні стояти банки, треба брати кучу різних вимірювальних приладів. Так ніхто не дивиться, не перевіряє. Треба перевіряти саме, міряти там опір і навіть не знаю, що ще, тому що це не можна цим займатися, ізучити, вимірювати, купити прилади, але навіщо акумулятор 670 гривень, що з ним робити? Просто такий акумулятор взяли, купили, і він працює вам років 2 точно, вже перевірених, працює вам з болгарками, з шуруповертами, з міні-пилами, з сікаторами, з будь-якими винтовертами, з гайковертами, з краскопультами, ну, з будь-яким акумуляторним інструментом, який невеликий, середньої потужності. І такий акумулятор, його достатньо буде хоч і для дому це 100%, для роботи вже по потребності вже треба дивитись. Ілі брати їх просто більшою кількістю 2-3, ілі брати один вже з більш потужнішими банками, щоб не так часто заряджати, щоб довше тримав. Так, а з такими пилами, як пилами, косами, пилами ось на два акумулятори, звісно, що за 670 гривень буде трошечки слабувати акумулятор, тому що, ну, ціна 670 гривень. Вже треба брати щось більш потужніше. От на прикладі цього акумулятора, от Разоровський HIGH серії, він і корпус більше не такий ізносостойкий, він товстіший пластик, його важкіше розбити, в нього вже прогумовані всі угли, він вже не скользить по поверхні, як цей. Взагалі ось також плата вже більша. Що акумулятори стоять більш дорогіші, фірмені. От фірми Прос на 2 амперні. І вернусь до цього акумулятора 670 гривень. Що може бути вигідніше, ніж акумулятор 670 гривень? Ніяких не Sony, там Sony Morena, якісь там плати, ще щось, ще щось, ще щось. 670 гривень. Ціна 670 гривень. Акумулятор, який працює роками, працює з всіма видами інструментів і виконує всі задачі. 670 гривень. Хто може предложити більш кращий, перепаковщики напишіть 670 гривень. Хто збере акумулятор кращої якості, кращої потужності за 670 гривень. Не перепакувати, да, навіть перепакувати, навіть даже клієнт прийде своєю платою, то і своїм І своїм корпусом, і за 670 гривень зберете, не зберете цей акумулятор, тому і нічого писати в коментарях, що щось погане про акумулятори виробників таких як там ProCraft, Razor, Grand, тому що це акумулятори всі до 1000 гривень, і за 670 гривень підіть в магазин, подивіться, одна банка буде коштувати мінімум 60 гривень. 10 банок, ось такий акумулятор, це вже 60 гривень, ось 600 гривень, плюс плата, плюс ще корпус. Плюс, як навіть на китайських сайтах цей корпус там по 100 гривень, 120, 150 коштує. І якщо купувати це окремо, вийде вам майже 1000 гривень. То в зборі вже це коштує 670 гривень. Акумулятор, який працює з багатьма інструментами. Також розширилась наша лінійка на цей акумулятор, який коштує 990 гривень. От така індикація на ньому, на цих акумуляторах ось з цієї сторони. Це ось такий гарний дизайн. З обох сторін. Плату я вже показував. Кому цікаво, хто більш там розбирається, то ось. Кому вага цікава, можемо вімкнути, зважити. Разоровський 665. Макіта оригінал 5 амперний 620. Прокрафтовський, максовський з високотоковими теж елементами, теж фірми Просо, як і Разоровський 650. Стромовський 580 грамів. В розібраному вигляді цей акумулятор має вагу 495 грамів. Нормальної якості, класно зібраний. Нормальна пайка, хороші клеми.